Друзі, і що ж таке грант? Це безповоротня фінансова допомога від держави, від міжнародних фінансових інституцій. Вона надається на поповнення обігових коштів підприємства, для того, щоб підприємство могло розвиватись в подальшому, для розширення бізнесу, для відкриття нових робочих місць. Що ж таке залучення коштів? Залучення коштів може бути як поворотньою фінансовою допомогою на поповнення обігових коштів, так і безповоротньою фінансовою допомогою, тобто це і є грант. Що таке різні джерела фінансування? Це можуть банки бути міжнародні фінансові, можуть бути наші банки, є різні пільгові відсотки, також є різні програми часткові, тобто ви можете зробити бізнес-план, так і сказати, що у вас є заощадження такі-то для реінвестування в бізнес, для розширення бізнесу. Ви прораховуєте, що залучення додаткового фінансування принесе вам таку-то дохідність, що ви зможете найняти на роботу стільки-то працівників, і що держава отримує стільки-то податків до бюджету. Це і є додаткові джерела залучення коштів. Як підсумок, що ми маємо? Ми маємо кредитування пільгове, ми маємо грантові програми, але потрібно розглядати ваш вид діяльності. Звідси, як наслідок, є різні ці фінансові інструменти, як ми можемо розширити і докапіталізувати свій бізнес. Наша команда має позитивний досвід щодо надання консультацій в отриманні грантових коштів. Тож, якщо ти власник бізнесу або плануєш відкрити підприємницьку діяльність, то ми допоможемо в побудуванні cash flow, P&L, бізнес-плану, інших розрахунків щодо отримання грантових коштів. А про те, як правильно та згідно з діючим законодавством витрачати надану фінансову допомогу, я розповім в наступному відео.